Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Марійка і канал мій називається "В'язання разом Мельник Марії". Отже, сьогоднішнє відео буде присвячене проєкту "Зоряне в'язання", організатором якого є я. І перше, що я буду в'язати, це буде патріотична тема. Ось такий в мене перший моточок і другий. Ось. Думаю, що більшість догадалися. Завжди на патріотичні теми я люблю в'язати сердечки. Ось. І, відповідно, цього разу також будуть сердечки. Хто не знає, це пряжа джинс від art, 160 метрів на 50 грам. Тут половина бавовни, половина акрилу. Ось кольори. Жовтий це 35-й, а голубий, блакитний, вибачаюсь, це 55-й. Вже стільки в'язала, що я вже запомнила кольори. Ось так. Тому я буду в'язати сердечко, але хочеться його ще прикрасити якось, щоб не просто одне сердечко було, як завжди. Ось, вибачаюсь. Ось. Тому, я думаю, що я там напридумала, ви побачите вже згодом. Також хочу нагадати, що одна із робіт повинна виставлятися на сторіночці на продаж. І повна сума з продажу буде переказана на ЗСУ. Як цей процес має відбуватися, я розповідала в відео запрошенні. Ось. Посилання на цю сторіночку я залишу, тому підписуйтесь, долучайтесь і давайте хоч трішки поможемо разом з ЗСУ. Отже, я побігла в'язати, ваша буде секундочка, ну, а в мене певний період часу. Всім привіт! Отже, це вже моє друге підключення. І перша тема була патріотична, і я зв'язала першу свою роботу, ось таке чудове сердечко з вишивкою. Вишила я калину, дуже старалась, не знаю, мені дуже сподобалося сердечко.
Ось, звісно, я дуже давно не брала гачок і є свої нюанси. Як бачите, невеличкі дирочки, але мені дівчатка писали, що якщо у мене була гарна щільність, то значить скоро вона повернеться до мене. Тому будемо надіятися, що повернеться. Ось. Також це сердечко я буду виставляти на сторіночку в інстаграм, тому переходьте за посиланням. 100% від переказу від суми вартості буде переказуватись на ЗСУ, тому долучайтеся. Також перша тема у нас патріотична і сузір'я у нас малий пес. Я ставлю фото з мапою усіх сузір'я, ну, із одної із півкуль. Це сузір'я має дві зірки. Ну, я надію, що ви його віднайдете. Ось. Так коротенько розповіла. Зустрінемося в нових відео. Бажаю вам здоров'я, спокою і миру. До зустрічі!